Я вже починаю. Всім привіт, друзі! З вами я Романдеф і зі мною сьогодні Дем'ян Романюк. Сьогодні ми граємо в ММ2.
Два.
Ну да. Я, короче, тут і нубік, мені він тільки що один ножик отакий отдав. Ну, та? Я, по-перше, ну, я вроде бы інконект, а вроде я забув.
Иди сюда, иди сюда.
Не хочу! Я ховаюся. Мене там за текстуру.
Так, -1.
Та ю.
Так, що це?
Ну не надо. Тут й двоє людей під картою. А, ні. Тут один чел. А, ні. Та ні, вони не під картою, просто в мене не прогрузилося. О, ну все, я тебе бачу. Вони десь в підвалі двоє якраз. А тут і появилася ще така штука. Я не знаю. Блін, ти мені навіть монеток не дав позбирати.
А я нічого.
Та я хотів собі хоча б якийсь власний ножик купити, не знаю. Так в тебе ще й.
Ти
Так чого? Так тут і можна ці сніжні обміняти, там 100 сніжних на 100 обичних.
обміняєш.
Так обміняю, ну але мені перше їх треба хоча б назбирати.
Я не знаю що.
Мені їх перше хоча б назбирати треба. У мене дві сніжинки. Ну зараз пошукаю, чекай. Ну, одна з якимись коробками. Вона щось пише, місеріко, щось там. Вона там подарок ще. О, ну да, ти тут. <laughs> В підвалі. О. О, ну все. Йо, я хотіла позбирати монетки. Йой. Друзі, ми якщо що не цей, ми якщо. А, ну.
Ай, челочки, челочки. Цю.
Ні, я не люблю.
Я погано.
Але я тут. Там є де заховатися.
А то не тому, що так.
Ти будеш убійцем, всі заховатися, де ти їх знайдеш.
Я ж не знаю.
Ну точно.
Ну, в принципі, я вже убійцею давно не був, так що хто знає. Та й
Так що я зараз буду шерифом. Мені не надо.
Я інконект. Та, звісно, коли я хоча б.
А ну
Я в якусь червону жижу заліз. Там ззаді колби була дира, і я туди заліз.
я. Ти кудись лізеш сюди.
Та я знаю цю місцину. Тут, в принципі, якась бедрокова коробка. Тупо я Майнкрафт. Ну, тут якісь, коротше, тут є в одній колбі розробники ММ2, в другій колбі там ще хтось і там ще хтось. О, бачу тут. А вот. А, точно, монетки. Блін, я в колбі.
Ага.
Блін, я даже одної монетки не зібрав.
Я три тільки зібрав, на тій карті вже нема моменту.
Капець. Та бо може вони не заспавнились, хто знає. Мені плюс 180 XP, зато монеток мені так і не дали. Дякую вам.
І дай мені той
Яку? А, як її відкривати? А як її відкривати?
ще раз. Зараз. Не роби.
Добре. Я ж навіть не вмію того. І що ти робиш? Блін.
Ну я не встиг зараз.
І хто я? Коротше, я ховаюсь. Я не знаю, хто я.
Я
Хоча ні, я хочу монетки збирати. Я буду збирати монетки. Напевно.
і вбивати людей.
Та чого вбивати людей? Прикинь, тут якийсь челик тільки що через стіни бігає. Він, походу, читер. Ну і реально якийсь челик просто через стіни бігає. Якщо не всі челики. О, чел. Блін. Тут і всі якісь челики <laughs> через стіни бігають. Я їх навіть замічати не встиг. Та й добре, в принципі, мене тоді ніхто не вб'є. А, тут і вулиця є, точно. На вулиці майже ніколи.
Шерифка, тут шерифка просто бере всіх стріляє.
<laughs> Де?
Тут
Де вона? Блін, друзі, посторонній шум.
на вулиці.
На вулиці? Ну, я не хочу йти на вулицю, я хочу монетки збирати.
На ніколи не попаде.
Ти убійця?
Та ні. Друзі, посторонній якийсь шум, я не знаю. О, я бачу, там челіки танцюють на вулиці. А йо, який посторонній шум, я його не хочу. Де взагалі вулиця?
Кого я бачу?
Я тут і загубився. О, привіт.
Ай, лети ту, лети ту.
Я, кстати, шерифа вбив. Так що ні в кого пефіка немає.
Але вони можуть забрати песик, бро.
Ну та я знаю, ну аж поки що ніхто не знає, де він. Хіба що.
Знаю, але що його забрали.
А, ну да? Блін. А як взагалі кидатися?
Кидати?
Так.
Нажимай, ні, нажимаєш.
Що нажимати?
Лівою.
А, ну да. Ой-ой-ой, бачу якусь челиху, я не знаю, що з нею робити. Може вона.
От і вона і песик вже має.
Вони.
Пока.
Блін, а я не знаю.
Там внизу. Не біжи, ти песик. Де на вулицю? Давай. Є.
Ура, друзі, я виграв, прикиньте. Ми двоє в одній серії стали мардерами. Капець. Як мене так вийшло?
А
Я в два рази вбив тих, хто з пестиком. Ого, мені 400, 4900 XP дали.
по 1500.
<laughs> Да.
Вибери гру.
Ну, окей. Ладно, друзі, ми, напевно, ще одну каточку, може, зіграємо. Подивимося, хто ким буде.
Чекай, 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 чекай.
Ну, мені треба було тобі відомстити, сорянчик.
Іди сюди.
Пойду сюди. Вау. Я сюда, блін, не встиг сісти. Ну-ка. Ну, конечно, конечно.
Ой,
Стати мардером 3% в мене. Шанс.
ну, що було?
Ого. А це що ти такий жорсткий, я не розумію.
Так, ладненько, друзі. Вроде посторонній шум закінчився. Я просто не хочу, щоб ви його чули. Все, я на трон, короче, сідаю. Бо мені вообще вже. А ну, друзі, я думаю, на цьому все-таки ми можемо вже закінчувати. Якщо ти шериф або мардер, просто мене вбиває. Що вони скачуть тут? Ладно, друзі.
Іди сюди.
Да.
Чекай.
А що, воно взірветься?
Та почекай.
А. <laughs> Я думав, воно взірветься. А ну, друзі, все-таки реально на цьому вже, ну, 100% можна закінчувати. З вами був я, Романдеф, Дем'ян Романюк. Всім до зустрічі. Бувайте!